Привіт! Як то кажуть, все буде гуд. І тому у нас сьогодні на огляді ще одна сумка від цього бренду. Вона називається Pace, вона невеликого розміру і вона має захисну кишеню для окулярів. Що ж, давай дивитись. Кросбоді сумка Pace по своєму розміру третя в асортименті бренду. Більш неї це Terra та Road 2.0. Ця сумка не має кишеню під ноутбуку і вона зовсім під інші якісь задачі. Основна фішка цієї сумки – це захисна кишеня під окуляри. Далі ми на це подивимось. Сумка має наступні параметри: 27 на 18 і на 11 см, а об'єм 4 літри. Середній розмір сумки підійде ідеально для тих, кому не вистачає розміру, наприклад, поясної сумки Road, а Terra та Road 2.0 завеликі, то ось це саме та золота середина. Сумка Pace виготовлена із водонепроникного нейлону. Ця тканина має гарну стійкість до протирання та розриву. І також вона дуже приємна на дотик. На передній частині сумки є логотип бренду, а також дві кишені. Перше – це швидкого доступу, вона з боків фіксується сіткою і її затягнути можна за допомогою ось цих регуляторів. Ця кишеня ідеально підійде для розміщення там шоперу або, наприклад, легкої куртки. Вище йде та сама захисна кишеня. Вона тримає свою форму завдяки ось цим двом граням. Є дві застібки, вони з пулерами, з рефлективом для зручного відкриття та закриття кишень. Всередині в нас з однієї сторони 3D-сітка, і ось ця передня частина, вона дуже щільна. З іншої сторони в нас йде матеріал, схожий на велюр, він такого фірмового жовтого кольору. І це для того, щоб ваші окуляри всередині не подряпались. Так, йдемо далі. Ось це вушко, ви його вже побачили, це для того, щоб можна було зручно відкривати та закривати кишені, притримуючи за саме нього. Ще важлива деталь: для кращого захисту окулярів між цією кишенею та основним відділенням є щільна вставка із піни, яка буде захищати окуляри від речей, які знаходяться всередині основного відділення. Основне відділення на двох застібках, на них є також пулери з рефлективом для зручності. І основне відділення відкривається дуже широко, майже до самого низу сумки. Ось таку ми всередині маємо організацію, тобто в нас є основне відділення, є невеличка сітчата кишеня у передній частині, ідеально туди розмістити гаманець чи паспорт. І з іншої сторони ось така сітчата кишеня на блискавці, також з пулером. І жовта підкладка для того, щоб краще можна було бачити речі всередині навіть з поганим освітленням. Ззаду є 3D-сітка, вона м'яка і має гарну вентиляцію. Кишеня зі зворотною блискавкою.
Відкриваємо. Ця кишеня йде по всьому розміру задньої частини сумки, тобто як знизу, так і зверху є корисний простір. Всередині в нас є м'яка підкладка як зі сторони спинки, а ось зі сторони основного відділення йде така ж сама перегородка, як між основним відділенням та кишенею під окуляри. Тобто тут піна Ева, але вона дуже щільна. Ну і всередині, звісно, жовта фірмова підкладка. Ремінь виготовлено із поліаміду з плетінням, як у автомобільних пасків безпеки. Є регулятор для того, щоб можна було відрегулювати сумку, як вам зручно буде. Є поворотний фастик для зручного знімання сумки та для уникнення перегинів та заломів ременя. Тепер давайте подивимось, що влізе у цю сумку. Передня кишеня швидкого доступу, шопер від GUD. Вище я вирішив скористатися ось цією штучкою і закріпити за неї ліхтарик на карабінчику. А чому б і ні. Кишеня під окуляри. Тут, звісно, окуляри знаходяться. Основне відділення. У вас будуть питання, що сюди влізе, якого формату. Дивіться. Блокнот. Книжка звичайного розміру. iPad розміру 9,7 дюймів. Далі. Ось ця кишенька. Тут паспорт та гаманець. З іншої сторони я ось таким чином поставив ручку. І тут в мене павербанк і дріт для зарядки. З іншої сторони ще одна кишеня в нас є. Тут я розмістив ось такі великі навушники. Це все влізло у цю невеличку сумку. Кросбоді сумка Pace від GUD – це доволі прикольна модель на кожен день під різні сценарії використання. Мені дуже подобається ось ця фішка з захисною кишенею, і в неї можна покласти не тільки окуляри, а, наприклад, і мобільний телефон для зручності. І це добре, коли бренд у своєму асортименті має сумки різного розміру, тож ви можете обрати щось для себе. Сподіваюся, я відповів на всі ваші питання по цій моделі. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Зустрінемось у нових відео. Па-па!